Кандидат в майстри з Польщі. Томаш Мілка написано. Вітаємо Томаша, поїхали. Так, ну треба повернутися в 2600. Іншого я вже не назву. Але, ну, сьогодні гра якось не складається. Все роблю хорошо, ось реалізаційна складова. Мимо. Максимально мимо. Ну нічого. Боремось далі. Реально, в тій партії вже зробив все, що треба. Переграв, переклацав на секундах і неприємно. Так, ой, кінь F5. Ой-ой-ой-ой-ой. Як мені цей хід не подобається. Так, ну він, напевно, хоче кінь H4 зіграти. Але ж таке поле D4 смачне. Так, ні, ладно. Пішак D5 коштує такого красивого слона. Тепер просто йду блокувати все підряд. Мені не подобається те, що мій опонент вирішив зробити. Хоча, можливо, я не правий, тура c8, тиск по вертикалі C. Спокійно окупається в цій позиції. Так, кінь А7. Поки так. Зараз ферзь d3 з нападом сюди. Тому ферзь d7. Логічно. Поки так, все одно. Тому що тут висіло. Кінь c8. Так, кінь іде на c4. Як я можу цьому посприяти в лапках? Так, тоді міняємо чорнопольних. Тоді дірки по чорних полях можна буде використовувати для майбутньої атаки. <clears throat> Так, G6, він мене ще й провокує. Чи вестися на провокацію? Давайте поки H4. Так. Ну, поки H5 тараним далі, поки дають. Тому що кінь тримає тут, а коли тура встане на це поле, вона тут контролює.
Тура c4. Це цікаво. А, тепер в мене на А4 провисає. Ось воно що. І що робить? Поки побить. Логічно. Так, побігли сюди, сюди. Тобто б'ємо і залітаємо. Або, як каже класичний мем, я в'їжджаю в стройку. Ось, тому будемо зараз намагатися в'їжджати. Так. Нічого не боїться. Так, ну поки так. Ух ти, стоп. А якщо так? Побив, побив, сюди, сюди і просто по чорним полям закатував. Оп! Все, хорошо. Так. Все, домінація по чорних полях. Слон, як великий пішак. Але і після ферзь Е7, ферзь H6, від кінь G5 рятує тільки хід F6, я б'ю ферзь G6, це розвал. Тому, бачите, ну, якість, клас, розуміння все на місці, але ось інколи реалізація на секундах, коли ти її пояснюєш, страждає. Дуже хороша перемога, дякую опонентові за партію.